Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Нарешті ми дочекалися. Приїхали до нас на майданчик Соліс 110 і Соліс 130. Це повномірна 110 і повномірна 130. Отакі здоровенні трактори, вони набагато більші, ніж Соліс 105 і важчі по вазі. 110 має 4-циліндровий турбований двигун, а 130 має 6-циліндровий турбований двигун. Колеса стандартно, як завжди, ВКТ. Розмір шин що передніх, що задніх в 130-му, 110-му однакові. Передня резина розміром йде 14,9 на 24, а задня йде 18,4 на 34. По коробці передач 130 має реверсивну коробку передач, 24 передачі вперед, 24 назад. 130 має 12 на 12. Порівняно з 105-м Солісом, 130-му немає всередині гідробаки циліндра, є два потужних виносних циліндра. Має він 4 пари гідровиходів, має регульоване навісне, тобто регулюється причіпне по висоті. Це дуже зручно, не треба знімати. Ви підняли для того, щоб вал відбору потужності був доступ до нього, і працюєте. Все дуже грамотно продумано. Здоровенний потужний задній міст, здоровенна коробка. Класний на вигляд трактор, нічого не скажеш. Так само в 110-му ззаді регульоване прицепне. Має гідробак всередині, як 105-го, але додали ще додаткових два циліндра. Має три пари гідровиходів. І, до речі, в 130-го нема компресора, а в 110-го є компресор і, відповідно, розетка під причіп. От такі класні трактори. В кабіні, як завжди, що 130-го, що 105-го. Все обшито з якісних матеріалів. Все дуже зручно розміщене. Реверс, перепрошую, кондиціонер, клімат-контроль, серворуль. Все дуже зручно. Ось такий красень. Аграрний просвіт в 110-го 45 см і в 130-го аграрний просвіт 47 см. Передній міст, що в 110-го, що в 130-го, стоїть карера, що дуже приємно.
Ось такі красені. По ним більш детальний огляд по кожному окремо я буду знімати, показувати їхні моменти хитрі, ізюмінки різні. По ціні 130-й Соліс коштує 52,5 тисячі доларів і 110-й коштує 41,5 тисячу доларів. На перший погляд ціни кажуться не сильно маленькі, але якщо рівняти трактори такого рівня, John Deere та інші, то порівняно з ними ціна дуже приємна на таку потужність. І нагадую, що це повномірні 130-ки, повномірна 110-ка. Отакі красені. Чекаємо на вас. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Завжди раді допомогти, підібрати трактор на будь-яку потужність. Обирайте найкраще, а одні з найкращих тракторів в Україні – це трактори торгової марки SOLIS. Чекаємо на вас. До нової зустрічі!